Привіт! Що таке баг? Англійською це переводиться як комаха, але що це за комаха така? Як це відноситься до роботи тестувальника? Чому це головна річ в роботі тестувальника? Який життєвий цикл багу? І що взагалі з ним робити? Розберемось в цьому відео. Ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому чи то сорок сьомому році учені Гарвардського університету тестували обчислювальну машину, яка називалася Aiken Relay Calculator. Вона почала збоїти. Вони розібрали частину машини і е, знайшли жука прямо в одному з електричних реле. Багато де можна зустріти інформацію про те, що саме це стало початком того, що різні дефекти, брак чи таке інше почали називати саме багом. Насправді це поняття з'явилося задовго до тих подій, так як згадування слова баг у контексті дефекту було задокументовано ще в тисяча вісімсот сімдесятому році, коли Томас Едісон написав лист Вільяму Ортону, де писав, що знайшов баг у своєму пристрої. Незважаючи на те, що історія появи поняття баг досить розмита, нам треба розібратися, що це таке в тестуванні програмного забезпечення. Баг – це недолік у компоненті або системі, який викликає її несправну роботу або, інакше кажучи, функціонування, що не відповідає вимогам. Грубо кажучи, якщо ти очікуєш, що програма буде працювати по одному, але вона працює не так і це не відповідає вимогам, це є баг. Наприклад, ви пробуєте зайти у Facebook, а після вводу логіна і паролю отримуєте помилку, що щось пішло не так, або такого користувача не існує. І таке інше. На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. НАСА відправила супутник до Марсу, щоб збирати і передавати певні дані. Але, на жаль, сто двадцять п'ять мільйонів доларів просто згоріли в атмосфері Марсу через помилку, причиною якої було те, що одна команда розробників використовувала імперську систему числення, а інша команда метричну. І це велика проблема, коли ви, коли ми говоримо про дуже точні обчислення в космічній сфері. На просторах інтернету є ще багато прикладів багів, які призвели до значних проблем, тому якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях. Що ж, ми зрозуміли, що баг – це помилка в програмному продукті, при якому система не працює так, як очікувалось, або так, як це описано в вимогах. Що ж робити, коли тестувальник знайшов баг? Перш за все, треба подивитися, чи це справді баг, бо, можливо, система так і має працювати. Якщо ми дізналися, що це таки баг, треба подивитися, чи цю проблему не знайх-, не знайшли раніше, і чи вона не дублює раніше знайдених проблем. І вже після цього, коли ви впевнені, що це таки баг, і раніше він не був знайдений, ми, е, створюємо баг-репорт в баг-трекінг систему. Баг-репорт – це документ, який описує баг, далі розберемося з цим. А Баг-трекінг-система – це система, яка зберігає в собі інформацію про баги. Як виглядає цей баг-репорт, що туди вписувати, давайте розберемось. Є різні системи для створення баг-репортів. Приведу приклад баг-репорт в Jira. Перше, що кидається в очі, це назва багу. Вона має відповідати на питання, що саме сталося. Нерідко на початку назви додають місце в продукті, де це сталося. Також варто сказати, що назва має бути короткою та лаконічною. Як приклад, гляньте, що написано в наведеній картинці. Severity описує ступінь впливу дефекту на програму або наскільки серйозним є дефект. Цей атрибут зазвичай визначається з технічної точки зору. Прямо перекласти можна як серйозність. Пріоритет або priority відповідає на питання, наскільки пріоритетним є ця проблема для вирішення. Вона відображає терміновість виправлення дефекту. Цей атрибут, він зазвичай визначається з точки зору бізнесу. Частіше за все, чим вищий е, пріоритет багу, тим вища і серйозність. Але буває і не так. Дефект може мати е, високу, високу серйозність, але низький пріоритет. Якщо, наприклад, виправлення цього дефекту на даному етапі не є пріоритетним через якісь бізнесові причини, там, наприклад, це впливає на дуже малу кількість користувачів. І навпаки, незначний дефект може мати високий пріоритет, якщо це важливий клієнт чи важлива функціональність. Наприклад, синтаксичні помилки в юридичній інформації. Наступне поле – це версія продукту. Це на якій версії продукту було знайдено баг. Найбільший елемент баг-репорту – це опис. Стандартний мінімум – це кроки, що потрібно зробити, щоб відтворити баг, а також очікуваний і фактичний результат. Також в опис багу можна додавати будь-яку інформ... іншу інформацію про баг, що полегшить його розуміння розробником. Наприклад, картинки, відео, вкладений журнал подій, темплейти віртуальних машин чи будь-що. Зазвичай, якщо баг видно в інтерфейсі користувача, то гарним тоном буде вкласти знімок екрана з цією проблемою. Не соромтеся, зупиніть відео і подивіться, як це описано в прикладі. Також в баг-репорті може бути ще багато полів, таких як автор, статус, хто буде виправляти баг, хто його знайшов, коли баг буде виправлений і багато іншого. Це варіюється в залежності від системи контролю багів, що використовується. І конкретного проекту, звісно. Але тут варто розуміти, що головне це те, щоб той, хто буде виправляти цей дефект, мав повний необхідний обсяг інформації для того, щоб виправити цей дефект.
Завжди заводьте баги, навіть якщо вони мають малий пріоритет. Так, це час, але це показує і вашу роботу, і загальний стан речей в продукті. Ми знайшли баг, створили баг-репорт на його основі. Що ж далі? Далі вступає в силу таке поняття, як життєвий цикл багу. Перший етап ми вже описали – баг створився. Після чого він передається в руки менеджеру або іншій відповідальній особі, щоб пріоритизувати виправлення цього багу. Зазвичай або баг не буде виправлятися, тоді відповідальна особа вказує причину, чому ми не будемо його виправляти. І залишаємо його в системі, щоб інші учасники розробки розуміли, що ця проблема не потребує виправлення. Інший варіант – це коли ми призначаємо час, коли баг буде виправлено. Коли наступає цей момент, хтось з команди розробки бере баг в роботу. Після певного часу розробник виправляє цю помилку і передає її в руки тестувальників, які повинні перевірити перш за все, що баг виправлений. Якщо він по тих чи інших причинах не виправлений, то баг знову повертається розробнику. Наприклад, розробник неправильно зрозумів баг або випадково зробив не те, що потрібно було. Розробник знову працює над багом, і він знову потрапляє до тестувальника для е, перевірки. Тестувальник знову перевіряє, чи виправили баг, і, о чудо, баг таки виправили. Здавалося б, ось воно світло в кінці тунелю, але залишається ще один етап перевірки. Річ у тім, що буває так, що розробники, виправивши одну помилку, поламали щось ще, і це теж треба перевірити. З досвіду, якщо баг не потребував великої кількості змін, ймовірність того, що його виправлення поламає щось ще, дуже низька. Е, тут той же принцип. Є якась проблема, передаємо її розробнику, він її ремонтує і знову передає тестувальнику. В не дуже здорових проектах ось ці кола можуть продовжуватися тижнями і місяцями. Що ж, всі перевірки пройдено, і на цьому етапі ми можемо з чистою душою закривати баг і доставляти функціональність користувачам. Фактично, це смерть багу і кінець його життєвого циклу. Давайте спробуємо підсумувати. Перше. Баг – це недолік у компоненті або системі, який викликає її несправну роботу або, інакше кажучи, функціонування, що не відповідає вимогам. Після того, як тестувальник знайшов баг, він має створити баг-репорт, з чого починається життєвий цикл багу, який включає в себе декілька етапів аж до виправлення і смерті багу. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця, гарного тобі дня і до зустрічі в наступних відео.